Вчора, 24 березня, ми прийняли в роботу ось такий от гарнесенький Volkswagen Tiguan. О 10 вечора ми його витягнули з евакуатора, і у нас заїхав автомобіль під повну реставрацію після ДТП з Америки. На превеликий жаль, від неприємного удару у нас не відкриваються задні праві двері. Але у нас є дуже великий плюс, що цей автомобіль у нас Run and Drive. У нашому випадку Volkswagen Tiguan 2018 року. Він на достатньо непоганій комплектації і відносно з несильним ударом. Тому є сенс його відновлювати, чим ми будемо займатися найближчий місяць часу. Звернення до американського народу. Після того, як ви б'єте свої тачки, вони потрапляють в Україну. Друзі, це у нас задній пасажирський коврик. Американці, майте совість. Тим часом у нас почався повним ходом процес дефектовки автомобіля. Це крок номер 2 до повної реставрації. У нас вже задні праві дверцята відкриваються, і у нас є достатньо великий список робіт по тому, що ми зараз будемо замовляти. І на виході у нас буде виглядати замовлення наступним чином. Ми повністю купляємо задню ляду в зборі разом з фонарями, купляємо задній бампер в зборі з усіма хромяшками, направляючими, купляємо його новим. Далі у нас розширювач арки, звичайно ж. Також будемо купляти задні стопи повністю і в крило, і в ляду. Також у нас є тут мертві зони. Будемо купляти радар і кронштейн під нього. Далі немаловажливі елементи, такі як катафоти, усі повністю направляйки. Все це діло ми будемо замовляти новим. У нас оця от накладка, яка йде на панель зверху, вона також поломана, тому ми її також будемо замовляти повністю новою. Задню праву дверку ми будемо спасати разом із задньою правою четвертю повністю оцю всю. Також будемо виручати пройом, тому що він у нас тут зам'ятий. Внутрішній пройом багажника ми також будемо фарбувати і спасати. Сама основна робота і сама тяжка – це у нас витяжка задньої панелі. Прийняли рішення, що будемо її тягнути, не будемо нічого різати. Тому на даний момент у нас є отака картина і наша задача її виправити. Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 11 квітня і наш Tiguan потрапляє зараз на СТО. Малярні роботи у нас завершені, залишилось тільки зробити ПДР по задній ляді. Тут у нас, в принципі, всі зазори повністю підігнані під завод. Тут крилишко у нас готове, задні праві двері готові, в принципі, все добре. Але є дуже і дуже багато зауважень по СТО.
У нас зразу ми везли автомобіль з нашого малярного цеху на СТО, і зразу є зауваження дуже багато. По-перше, це відсутній абсолютно розвал в автомобілі, і плюс тормозів ну просто геть немає. У нас тормоза по-любому зразу диски, колодки під заміну летять моментально. І так в загальному зараз будемо дивитись зауваження по автомобілю. Ну, попередньо поки що так. Автомобіль весь геть реально гнилий. Ну, прям геть. Чому? Тому що тачка їхала у нас з мокрого штату. І на даний момент реально можна побачити, що тут прям треба дуже-дуже мощний плотний антикор робити. Це, звісно, все виглядає максимально неприємно. У нас є нюанс, де він той рычаг, о, рычажок. Рычаг у нас просто вигнутий повністю, і за цього у нас є проблеми з тим, що колесо стоїть у нас тупо юзом, боком, але є плюс, у нас вже є абсолютно новий рычаг, ціленький, гарненький, ми його сюди будемо встановлювати. На сьогоднішній день в автомобілі у нас 134 тисячі міль пробігу. Це плюс-мінус десь в районі 210 тисяч кілометрів. Цей Tiguan у нас повноприводний і невідомо, що з ним робилось за ці 210 тисяч. Тому ми будемо робити тут повне обслуговування. Масло в мотор, масло в коробку, масло в Haldex муфту. Будемо дивитись повністю до роздатки, будемо дивитись по усім параметрам. Також будемо замінювати всі технічні рідини, тормозуху, антифріз. Коротше, будемо повністю по всій машині робити загальне обслуговування. У нас вже є перші гарні новини для власника цього Tiguan. У нас запотівань, в принципі, ми не знайшли їх, тому запотівань у нас нема. Будемо дивитись обов'язково до ходової частини, тому що по тачці все кругом бігом гупає, стукає. Це нормальна експлуатація американців, тому будемо дивитись і виправляти усі ці помилки обов'язково. Граючи автомобіль з мокрого штату, треба розуміти, що отака історія, можливо, буде неминуча. Те саме у нас трапилось з нашим Volkswagen Tiguan. Оце у нас, наприклад, анкерний захист. Повністю прогнивший. Так само, як і підрамник, так само, як і наша балка. Повністю гнилі, потріскані і непригодні до експлуатації. Тому ми їх повністю замінили. Знову ж таки, все під ключ. І в студії у нас відбувається безпосереднє відновлення лакофарбового покриття, відновлення салону автомобіля, повністю естетичне відновлення як ззовні, так і зсередини. Будемо перешивати сидіння, будемо робити повну детейлінг хімчистку з розбором, відновлення лакофарбового покриття, машину будемо в три шари полірувати, фарбувати супорта та ступиці і, звичайно ж, детейлінг підкапотного простору. Це все діло закріпимо нанесенням захисного покриття у вигляді нанокераміки. І після цього пан Tiguan у нас виїде в зовсім інших фарбах. Нарешті, 28 квітня 2025 року, проєкт по Volkswagen Tiguan під ключ повністю закрито. Ми машину відновили повністю під нуль з Америки, замовили сюди повністю усю нову ходовку, поставили новий акумулятор, зробили всі можливі детейлінги по автомобілю, обслужили її, звичайно ж, вона у нас в ходу тепер ідеальна машина. Вона, саме головне, що готова повністю до експлуатації. Тобто, як це виглядає? Власник приїжджає, забирає авто і їде собі далі, катається. Друзі, реставрація під ключ автомобіля з Америки завершена. Звертайтеся, зробимо вам таку красоту.
Ну, нарешті дочекався <laughs> свій автомобіль. Дуже вдячний компанії Detailing 4K. Дуже красиво все зробили, дуже гарно. Ну, що тут ще можна сказати?
Саме великий кусок роботи, який був зроблений по цьому автомобілю, це оригінальні ворсові фольксвагеновські коврики. То страхіття, яке приїхало з Америки до нас, ми благополучно викинули, а тепер у нас є гарні отакі от ворсові оригінальні коври.